А ось вам не ліньки читати книгу гравця два дні, щоб дізнатися, що половина з неї це заклинання і правила, які ви ніколи не будете використовувати? Думаю, питання це риторичне. З цього задротономікону все, що нам потрібно, це лише створення персонажа, але не глава, а в принципі з цієї частини ми візьмемо лише інфу про створення. Виберіть расу, вони написані в назвах розділів, виберіть те, що подобається за назвою, і швидко прочитайте переваги раси. А взагалі навіщо вам книга? Є онлайн-довідник. Хоча навіщо вам ця електронна херня? Беріть паперову версію, ми ж усі наци! Повторіть аналогічну дію на класах, підберіть під свою расу клас або навпаки, дивлячись на що у вас фетиш. У голові продумайте, як виглядає ваш напівфабрикат, і запишіть на звороті листа. Молодці, ви зробили найскладніше. Тепер попий кавунового чаю. Все ще пам'ятаєте, як виглядає ваш напівфабрикат? Тепер дайте йому пам'ять, а то він як шматок м'яса зі словами «Е-е-е». Не може відповісти на запитання шинкаря, звідки він. Спогади та предісторія, і ось ви вже готові йти отримувати по шапці. Розпишіть здібності класу та характеристики з розділу після першого рівня. Виберіть спорядження з глави початкове спорядження. З решти добра виберіть те, що написано в класі. Дідовський шапель, що було не так боляче отримувати галабардою по голові, стара ношена бріха, що було не так боляче отримувати гоблінськими стрілами в пузо, галебарда, щоб бити цих клятих гоблінів, що пускали вас стріли, та панцершоси, щоб захищати ваші сексуальні ніжки. Я бачу, аркуш уже заповнений? А, курва, ще ні. А, так, ім'я та рівень. До речі, про рівень, він написаний у тому ж самому розділі, після першого рівня. У розділі «Особистість та предісторія» на сторінці сто двадцять вісім є і риси характеру, і предісторія, все тут. Але навіщо вам це списувати з книжки? Придумайте самі, ви ж наци! Майже весь п'ятий розділ першої частини можна пропустити, бо тут написані товари, ціни, монети і як їх міняти. В шостому розділі розписано усе про риси, якщо вам потрібно, візьміть тут одну, якусь із них тут усе розписано. А трошечки вище тут написано про мультиклас. Не дивися туди, переверни сторінку, воно тобі не потрібно, то гибле діло. А тут уже не забудьте почитати значення характеристик, модифікатори, переваги та перешкоди. Та й взагалі увесь сьомий розділ потрібен. Потрібен, щоб знати не тільки, як отримувати пописку, а ще як дати тягла тому, хто дав вам пописку. А це, повірте, дорогого коштує. Восьма глава каже наступне. Роби, що хочеш! Але не забудь, що в результаті ти можеш здохнути від ножа найманця, якого послали за тобою, тому що ти образив його величність. Ну, і якісь незрозумілі тексти про те, що можна робити між пригодами і як правильно... Спати? Бій! Вбивати, вбивати, вбивати гоблінів! У цьому розділі написано, як вбивати довбаних гоблінів, як влаштувати рис геноцид гоблінів, як правильно готувати нарізаних гоблінів, як смажити їх на грилі. А як же гоблінський суп? А немає часу на гоблінський суп, у нас третина! Що таке заклинання? Заклинання – це спосіб зробити майстру боляче в сраці і стати ненависним гравцем у партії.
Дивіться в нашому іншому відео, як бути мерзотою і крапка. А далі йдуть такі частини, як А, Б, І, Д, І, Т, І, К, Н, Ірландська республіканська армія, Н, А. Там плани існування, на яких дракони влаштовують оргії і демони знімають як орки в Д Н Д грають. Трохи нижче цього пекла ваші листи персонажів. Ось і вся книга ігрока. Йдіть читати! Але вам сьогодні неймовірно пощастило, тому що цирк щедрості розкриває свої надра і дає вам насолодитися нашими знаннями ще й у книзі майстра. І так, ведення — це збірка самих базових правил зі створення свого світу і партії, які знає навіть ваша мама, яка не грає в Д Н Д і вважає вас сатаністом та нацистом, з того, що ви з друзями збираєтесь за столом і щось там робите. Частина перша — це наповнення світу різними непотрібними фішками на кшталт поселень, мов, богів, їхньої культури і так далі. Їх, до речі, не існує, якщо ви не знали. А ще найважливіше, там є приклади, як робити свої карти. Але у вас інтернет, і тому ви самі їх робити не будете. Розділ другий. У цій частині це шизофренічна пригода по ізометричних світах мультивсесвіту з масовими оргіями та фантазіями про чорних ельфів з клоунськими носами на астральних планах, в які ви можете потрапити під грибами заклинань дев'ятого кола. Частина друга — створення кампейну. Але кому воно взагалі потрібне, адже ви і так володієте таємною технікою фантазії в нетверезому стані і можете придумати наймасштабніші і найвеселіші пригоди в своєму світі з чорними ельфійками, дварфами, сланешитами. Хорошій пригоді потрібні продумані карти. Дикі області, усипані цікавими місцями та іншими особливостями, краще, ніж безкрай простори пустельної території. Підземелля з коридорами, що гілкуються, дають гравцям можливість вибрати, в якому напрямку їх персонажі повинні йти. Ставлячи гравців у ситуації, в яких потрібно зробити вибір, ви робите пригоду більш непередбачуваною. Якщо малювання карт не ваша сильна сторона, то ви можете знайти в інтернеті карти пригод, поверхові плани реальних будівель, а також зображення, які можуть надихнути вас на створення своєї карти. Ви також можете використовувати спеціальні програми.
Бачите, навіть клятий паперовий фоліант каже вам використовувати інтернет, клята хвойдо.
Ха, вони додали до книги рекламу інших книг свого виробництва. І знаєте, це геніальний маркетинговий хід, щоб прорекламувати наш телеграм-канал, в якому постять меми нашої спільноти, обговорення і всі новини, голосові повідомлення та кружечки. А ось на нашому патреоні виходять відео раніше, ніж на каналі, та голосування за нову тему для відео. Щоправда, передоплатників там поки що немає, тому заходьте та ставайте частиною нашої спільноти. Інакше стовп прийде до вас вночі та наколдує вам імпотенцію, це не жарти. Сюжетні повороти, події, поради, все це тут. Цей розділ про створення та генерацію найкращих сюжетів, якщо ви, звісно, віддаєте перевагу своїм сюжетам. А у четвертому розділі ми дізнаємося, як зробити ніпів для майстра. Тут описано, як виглядатиме ваш латексний лиходій з вологих фантазій дівчинки-жерця от там он у кутку столу.
Отрути, пастки, оточення – все це може зустрітися в партії і робить біль гравцям в помсту від майстра. Йой, зацініть, в книгах написано, що Д Н Д це не змагання. А-ха-ха-ха-ха-ха. Ні. Та це п'ята глава. Тут написано, як робити боляче гравцям, а ще як виживати і що там у містах. Шоста глава – це відпочинок між пригодами, що перетворює вас на капіталістичних мудаків. Але перетворення на капіталістичних мудаків – це не єдина опція. Ви можете просто посмажити шашличків на пляжі з друзями. Хтось хоче пляжний епізод від теплих настолок? А от у сьомому розділі розказано, як робити скарби та список магічних предметів, які ви зможете знайти м- в неочікуваних місцях після перемоги над босом. І от найстрашніша частина – проведення гри. Воно падає на третину. Отрути як предмети, хвороби про смерть та різні дивні правила, погоні, бої на кораблях та найстрашніше – соціальна взаємодія. Найгеніальніша глава в цій книзі – це, звісно ж, майстерня майстра. Створіть незбалансовані предмети та зробіть з них імбу проти таких же самостворених супротивників. А ще тут є опціональні правила і нарешті додаток з будь-якими корисностями та частини його А, Б, І, Д, І, Т, К, І, Е, К, Н, І, Г, А, Н, А. Насолоджуйтесь! Що ж, дякую за слухання, дякую, вибачте та до побачення.